Я зрозуміла, що найважливіше в будь-якому починанні – це люди. дев'ятсот місць для відпочинку. Наш басейн – це не просто басейн. Ми створюємо не просто місто, а екосистему. Гостинність в Україні – це блакитний океан. Івенти більш ніж на п'ять тисяч гостей. Ми виходимо в новий digital досвід. Нам хочеться отримати більшого. Яка кількість реалізацій може бути? Це можливості. Привіт! Я Ксенія Лаврентьєва. Я сі о о проекту «Vlasne Misto». За понад десять років мого досвіду в управлінні, розвитку бізнесу та створенні інноваційних проєктів, такі як «Верхоли» або залученість в команду «Шелеста», я зрозуміла, що найважливіше в будь-якому починанні – це люди. Саме тому ми у власному місті ставимо людину в центрі нашої моделі. Ми створюємо не просто місто, а екосистему, яка відповідає на всі виклики сучасності. Більш того, ми вибудовуємо це в рамках економічного кластеру. Що таке економічний кластер? Наше місто розробляється якраз за цією моделлю. Модель, яка об'єднує різні галузі для досягнення синергії. Уявіть, що кожен сектор від енергетики до гостинності функціонує в гармонії, підтримуючи один одного в синергії, в економічній синергії. Це не лише створює робочі місця, але й забезпечує сталість, енергонезалежність і стійкість економіки. Напрямки побудовані на основі життєвого циклу нашого мешканця. Тобто ми подивилися, що є головними необхідностями. І, як виявилось, одною з необхідностей – це розваги, або, як ми кажемо, ринок гостинності чи власне hospitality. Взагалі, ринок гостинності в Україні і Києві, а я можу про це доповідати дуже довго зі свого досвіду, він вибудовується за рахунок якоїсь конкретної локації. У нас було дуже багато питань з меншовартості, або з комунікаціями, або з сервісом. Вимоги до гостинності в Україні завжди були на високому рівні. І ось наразі ми все ж таки знайшли відповідь на них. Гостинність в Україні – це блакитний океан. І дійсно так і є. Тому що на прикладі Києва, ринок Києва ми можемо поділити навіть на басейні або на досвіді літнього відпочинку. На два з половиною мільйони населення в Києві ми маємо всього три тисячі сімсот якісних місць для відпочинку влітку біля басейну. Чи це ок? Ні, це не ок. Тому, а вже ж ми рухаємось в цьому напрямку. Що таке власне hospitality у власному місті? Це готелі, це ресторани, це спа і велнес, це івент-простори, це більш ніж сто тисяч квадратних метрів і квадратних метрів можливостей в цій сфері.
Ми подивилися на те, чого не вистачає на ринку. Тому ми створюємо не просто інфраструктуру гостинності, а простори, де кожен відчуває себе як вдома. Це, якщо ми кажемо про ресторани, різні досвіди, це ресторани пивної напрямку, або барбекю, або, відповідно, ресторан а-ля карт чи локальної кухні з концепцією від Farm to Nose. Які етапи ми формуємо під час створення таких проєктів? Перше – це деталізація, далі розробка концепції, потім пілотування проєкту і, відповідно, масштабування проєкту на все місце. Нагадаю, ми працюємо в форматі економічного кластеру, тому ми дивимося на те, як той чи інший проєкт впливає на розвиток всього міста і, відповідно, на людину, яка у нас живе, на мешканця. Роки запусків кожного з проєктів гостинності – це мінімум дві декади. Якщо ми кажемо по роках, то це від поточного року, від дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцятий. Якщо казати більш кон-, про конкретику, то в першому етапі ми будуємо басейн, ресторан і апарт-готель. Апарт-готель на всі сімдесят номерів, плюс додатково унікальний досвід нов-, інноваційного вейк-парку, так само з вейк-номерами. Гм, звучить цікаво, вірно? І мені так здається, особливо тому, що біля нашого басейну ви зможете побачити дев'ятсот місць для відпочинку. З діджитал-досвідом, з класною відстанню між, е, шезлонгами. Це те, до чого наразі ми тільки звикаємо, до якісного, класного відпочинку влітку. Але більш того, ми ще можемо додати класні унікальні досвіди в лісі або на, е, озері. Наш басейн – це не просто басейн. Наш басейн – це майже чотири тисячі квадратних метрів басейну «Біотоп». Ви будете бачити не переливний басейн, до яких всі звикли. Це буде живе озеро. Просто це буде фільтрована класна вода, в якій буде круто з вами купатися. Тож, підемо далі. Як це все забезпечити? Харчуванням, всім іншим. А вже ж, в тому і сталість економічного кластера. Ми розуміємо, як пов'язати ті чи інші речі, ту чи іншу мету наших напрямків. Наприклад, екологічність – це важлива мета для нас і важлива соціальна місія. Як ми можемо її поєднати з гостинністю? А вже ж через те, що ми пов'язуємо це з напрямками власне агро, з напрямками власне енергетики, і що? І ми отримаємо сталі класні ціни, наприклад, на фрукти або овочі. Чи це впливає на собівартість? А вже ж це все впливає на собівартість. Чи впливає на собівартість зафіксована на п'ять років, е, ціна на електроенергію? Не мені розповідати, наприклад, власникам маленьких кав'ярень або кафе, як це може вплинути на ефективність вашої фінансової моделі.
То що ж, ми не можемо на це впливати і через екологічність так само, тому що логістика від центральної площі, де знаходяться головні теплиці власного міста, по всім іншим напрямкам міста або точкам гостинності, це лише п'ятнадцять хвилин на електричному транспорті. Чи це не швидко? Так, а вже ж. Чи це може додати вам класної виделки планування? Чи може це дати вашим шеф-кухарям якусь нову ідею? Так, а вже ж можемо. Тим паче, що ми маємо і ферми, і власні теплиці. Це все якраз відповідає до ось цієї синергії і економічної синергії між бізнесами. Тож, ходімо далі. Що таке ринок гостинності в Україні? Ринок гостинності в Україні наразі це декілька місць, куди ми спрямовуємо свій фокус, коли думаємо і рухаємось в цей напрямок. Але Буковель, Одеса, круто. А що робити, коли тебе, ти маєш обмежену кількість часу і ти хочеш відпочити десь в Києві? Ми всі можемо з вами пере-, зробити перелік декількох місць, де нам подобається. Або шукати класні гестхауси, або їхати вже звичні для нас місця і хочеться щось нове. Тому треба фокусуватися на модернізації, на інноваціях і нових сервісах якраз тут і зараз. Блакитний океан, як я й казала. Так ось, першим етапом – це басейн. Другим етапом – це власні котеджі з унікальним досвідом. Що таке унікальний досвід? Наприклад, це шапка Мономаха. Це будиночок, який або гестхаус, який може, м, зробити для вас досвід мешкання, як це було колись, як почувалися наші пращури в подібних будинках. Але з сучасним інтер'єром, з басейном і з подібними сервісами. Спа і велнес-зони. Наскільки ви задоволені тим спа, який ви отримуєте тут і зараз? М, я ні. А я є основним юзером подібних. Я будувала не один спа, і я знаю, як це робити, і я знаю, як робити це класно. Але наразі ми маємо дуже обмежену кількість подібних сервісів. Ми будемо відповідати на це декількома спа-центрами. Ми будемо на це відповідати навіть клубним домом для наших гостей і для наших мешканців. А далі івент-планування. Всі ми, у всіх у нас на слуху класний досвід отримання івент-сервісів десь під Львовом. А щодо Києва? Всі ті історії, вони працюють, да, але ми виходимо в новий digital досвід, ми виходимо в нові досвіди, нам хочеться отримати більшого, нам хочеться отримувати, е, сервіс, як на експозиціях в Мілані або в Мезоне вже в Парижі. Why not? Тому на цю частину ми також маємо відповідь. У нас є локації і зони, в яких ми будемо планувати івент-хол, конгрес-хол, для того, щоб приймати івенти більш ніж на п'ять тисяч гостей.
Це наступні класні етапи. Або дуже амбітні етапи, в які ми не просто віримо. Ми розуміємо ринок, ми розуміємо потребу і ми розуміємо болі. Якщо ми повернемось до болі, то у кожного ресторатора або у кожного бренда, пов'язаного з гостинністю, є декілька основних болей. Давайте подивимось на які. Перше – конкуренція або перенасиченість ринку той чи іншої локації. Друга – це вартість квадратного метру або зміна за комунальні платежі, що дуже впливає на вашу сталу фінансову модель. Що ми зробили? Розуміючи про те, що ми партнери з кожному з вас, ми хочемо створювати стратегії він-він по відношенню до кожного і по відношенню до кожного бренду, який може зайти до нас як партнер. Так ось, на прикладі квартальної забудови ми е, вже розпланували комерційні площі на перших поверхах, враховуючи кількість мешканців і, відповідно, враховуючи їх м, стандартну середню потребу в каві, в хлібі або ще десь. І, відповідно, розпланували функції комерційного квадратного метру. В нас не буде сорок сім кав'ярень на один будинок. Це не зовсім рентабельна конкуренція, це не завжди відповідає стратегії він-він. Тому ми вирішили зробити інакше. Ми одразу будемо казати, скільки в нас місць під кав'ярню, скільки в нас місць під пекарню, скільки місць під аптеку, або скільки місць під якийсь інший сервіс, або сіті-кафе, або дайнер на районі. Чому би ні? Що це дає? Це дає партнерам, які до нас заходять, конкурентну складову. Конкурентну складову того, що вони будуть мати гарантованого покупця в конкретній кількості. Тобто нас не буде поруч стояти чотирьох кафе, в які люди будуть обирати. У нас може бути піцерія, суші і сіті-дайнер, що просто буде відповідати різному досвіду нашого мешканця, але точно не все однакове. Чому це класно? Стратегія ВІН буде розроблятися таким чином, що ви будете мати гарантованого покупця, гарантовану вартість на сервісні платежі, гарантовану вартість на оренду, гарантовану вартість на енергетичні або комунальні витрати. І, відповідно, ви може, можете мати трансферні, локальні, кластерні ціни на інші продукти, які власне місто як кластер формує і надає партнерам і мешканцям. Чи це не є ефективною моделлю? Так, а вже ж. Особливо, коли ми кажемо, що в місті живе сорок сім тисяч населення. Просто уявіть. Це ж яка кількість реалізацій може бути, яка кількість колаборацій може бути в подальшому і між собою. Це можливості. Чи готові ви прийти до цих можливостей разом з нами?